Всім привіт! Бажаєте вкусняшку до чаю? Тоді зберігайте рецепт. Сьогодні ми готуємо смачний і соковитий пиріг з черешнею. Тут в мене чотириста грамів, гарненько промиваю. І зараз покажу, як я виймаю кісточку. Беру звичайну трубочку, нанизую ягідки, як намисто. Це все легко і просто. Ягідки залишаються ціленькими, в такому вигляді їх можна заморозити. Ось подивіться, які вони гарненькі. Поки що відставляємо їх. Приготуємо тісто. Для тіста мені потрібно двісті грамів вершкового масла. Додаю двісті грамів цукру, ванільку і все гарненько збиваю міксером. Забула вам сказати, масло повинно бути кімнатної температури. Взбивала я його приблизно три хвилинки. Далі поступово додаємо три яйця і теж збиваємо міксером. В цю суміш виливаємо двісті грамів кефіру і змішуємо лопаткою, міксера не потрібно. Далі в двісті п'ятдесят грамів борошна додаємо десять грамів розпушувача, висипаємо і замішуємо тісто. Ось таке воно повинно бути. Ділимо його на дві рівних частини. В одну додаємо дві столових ложки какао, а в другу борошно. Все гарненько перемішуємо. Беремо форму, застилаємо бумагою для випічки. Форма в мене двадцять чотири на двадцять чотири сантиметра. І викладаємо тісто. Роблю це чайною ложкою. Чередує темне тісто і біле. Викладаю його в два слоя. А дерев'яною паличкою зроблю візерунок. Ось так, як показано на відео. Далі викладаю черешню. Поки що відставляю і зроблю крошку. А для неї потрібно дві столових ложки борошна, дві столових ложки цукру і сорок грамів вершкового масла. Масло повинно бути твердим. Перетираємо її, і ось така крошка виходить.
Посипаємо верх пирога. Розігріваємо духовку сто вісімдесят градусів і ставимо в духовочку приблизно на п'ятдесят хвилин. Охолоджений пиріг виймаємо з форми. Він гарно нарізається, виходить смачний і соковитий. Має ось такий вигляд. Раджу вам приготувати, а я бажаю всім смачного!